Жінки часто приховують свої анкетні дані. Ось моя по паспорту українка. Ну яка вона українка, як вона нова руска? Я нічого проти не маю. От така баба. А з іншої сторони, вже годину по новій квартирі ходжу, а холодильник знайти не можу. Я казав їй: Рітусік, ну навіщо тобі цей рабський палац? А вона до мене каже: е, е, пупсік, ти як не як грамотна людина, два П Т У за плечима. А таке фуфло гониш. Мені що, Марінський в натурі палац купувати? Кажу, чуєш, Ріток, Ріток, давай плюнемо на всі ці презентації, поїдемо на хату, знайдемо холодильник, посидимо, як люди. А вона каже: пупсік, у мене часу в обріз, ділов вище криші. А головне, я пішов би до себе на завод, на, на електроприбор, з мужиками зустрітися. Так мене з дому не випускають, мене ж крадуть. І минулого року вкрали на Новий рік. Пацани серйозні попали, бритоголові, вуха з шиї ростуть. Дивлюсь, вилки, голки розклали утюг. Я як побачив утюг, думаю, так це ж наш електроприборовський. Кажу, панове, якщо у вас претензії до спіралі, так то не я мотав. То мій друг Костя Жеребцов. Я кажу, Рутік, ти що, за мене вбухала такі бабки, менше не могла б дати. Поторгувалася б, а вона каже, за менше я б тебе по частинах збирала. У мене, знаєте, після цієї справи, ну чи в мене, я не знаю, як мене викупили, чи то стрес, я не знаю, ну, мене словом на подружні обов'язки потягнуло. Я до неї в апартаменти, в спальню, а там біля дверей два амбали стоять. Придивляюся, а то ці референти її, Миша і Гриша. Питають, ти по якому питанню, мужик? Я кажу, я, власне, до тіла нашого президента. Ну, поки вони зв'язувалися з нею по мобільному зв'язку, поки вони бронежилет з неї знімали, сигналізацію відключали. Ну, каже, все, фініш, старик, мені вже ніколи. Мене у податковій стільки некормлених ротів чекають. А літом я взагалі балдію. Африка, Гаваї, сонце, море, фауна, флора. О, кажу, дивись, дивись, яка, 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 яка красота, які туземці, які гамадрили. Рітусік, я на батьківщину хочу, в село по гриби. Вона мені каже, не психуй. Я думаю, тут психуй, не психуй, все одно отримаєш одне й те ж. Дивлюсь, літак сідає прямо на колгоспні буряки. Все село збіглося, рідня, гуділи до ранку. Вранці виходжу з хати, Рітуся стоїть в полотняній сороці, декольте і отакенних каблуках. Я кажу, Рітулечка, ми ж по гриби зібралися, а в тебе не сукня, а ловушка для комарів. А вона не дрих, каже пупсік. Словом, виходжу я в лісок на полянку, дивлюся, всі дорожки забетоновані і ні одного комара. І що характерно, під кожним деревом гриби у банках.
Солоні, мариновані, а під кущем отак три в сметані. Якось кажу: Рітуся, може нам про маленького подумати пора. Он скільки років живемо, скільки можна чекати, а вона мені зараз не до цього, пупсік. Візьми це на себе, от я й звертаюсь. Дорогі жіночки, може хто погодиться поносити за Рітусік? Я прийму посильну участь. Ми заплатимо. Як посередник я готовий. А головне, щоб дитина вийшла не така, як в сусідньому палаці. Медсестра пеленає, а воно кричить: ви кому руки в'яжете? Санітари, вовки погані. Його розпеленали, а в нього на грудях татуїровка. Не забуду концерт Таляна.